Сьогодні ми у місті Кропивницький. Я, Василь Вірастюк і Федерація Стронгмену України і 273 неймовірних ветерана на реєстрації. Як завжди, 4 інклюзивних види спорту. І ми очікуємо сьогодні хороші результати.
Це змагання проходить в Кропивницькому вже вдруге, тому ми дуже щасливі, ми дуже раді, що до нас завітала дуже велика кількість ветеранів. Якщо брати в кількості, то ми трохи побили свій рекорд. На сьогодні у нас зареєстровано 270 учасників. Якщо порівнювати з минулим роком, то це було 130. Це означає, що ми все правильно робимо, ми на вірному шляху.
Майже 300 наших ветеранів, наших героїв, які на своєму прикладі показують, що справжня сила – це не тільки м'язи, це характер, український характер нашого героя.
Дуже багато сьогодні спортсменів, які об'єдналися в Кропивницькому. Вони покажуть, як треба працювати над собою, вони покажуть, як треба жити, і ми повинні взяти з них приклад.
У змаганнях «Сильні України» ми бачимо не тільки переможців, ми бачимо носіїв стійкості, яка об'єднує та формує нову Україну.
Закликаю ветеранів займатися фізичною активністю та долучатися до змагань «Сильні України».
Будьте з нами і будьте сильними!